Сергій Божок – військовий, який з перших днів захищає Україну. У день повномасштабного вторгнення він був за кордоном. Коли дізнався про напад ворога, звільнився з роботи та без вагань повернувся додому, адже в рідній країні залишалися його близькі.
49 кілометрів з кордону йшов пішки. Тому що всі наплив машин в всю сторону до кордону, виїжджало багато людей, а туди не міг ніхто їхати, відповідно, треба було йти пішки.
Я знала, що він не буде питатися, він прийняв рішення сам.
Вона не знала, що я приїхав.
Ну, якщо чесно, шокувало, але я знала, що таке рішення його буде.
Попри складну дорогу, Сергій таки потрапив додому, а далі пішов у військкомат. І ось вже майже 2 роки несе службу.
А я ж то буду сидіти і вернувся. Та й кожен такий обов'язок. Потрібно було працювати де. Не знав нічого, не знав, що таке зброя, поняття не мав.
Чоловік двічі отримав поранення на фронті, лише тоді діти дізналися – їхній тато – захисник.
Побачив тата, він на костилях йшов після операції. Зустрів я його, я майже скакав від радості.
Зараз Сергій є поруч зі своїми рідними, адже проходить службу у Тернополі, та вони ніколи не забудуть ті моменти, коли чоловік був на передовій.
Він подзвонить, скаже два слова, і це вже побачиш, там елементарно в мережі був, і вже на душі спокійніше.
Я завжди, от ще до Юлі, що вона старалася не плакати, а от коли до матері дзвоню, то я тако себе мушу настроїти, бо я зараз знаю, що там сльози <laughs> одразу.
Він все нормально, все добре.
І мені перше треба успокоїти маму. Мам, все окей, не плач, мамо, все добре.
У сім'ї Сергія та Юлії від маленьких до дорослих підтримують українських військових. Результатом волонтерської роботи 10-річного Юри є грамота від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Це біля Макдональдсу. Там водять сітки шиють,
Отримав за те, що ми колядували, сіяли, з вертепом виступали, щоб їм було легше.
Помагає тут чим можемо. Робимо, організовуємо всякі збори. Допомагаємо хлопцям. Волонтерів дуже багато, так як я їздив по закордоні, то знаю людей, які ще хочуть, принаймні, хоча вони розуміють, що з кожним днем ця допомога є меншою, меншою, меншою. Останнє, що ми зробили? Останнє ми нам дрони назбирали. Дрони, антени, FPV, правда?
Обидва сини Сергія, Юрій та Віктор, пишаються своїм татом. Радіють, що він поруч з ними і разом можуть проводити час за улюбленими заняттями.
Буває шахмати, шашки, телевізор був.
Ну, ми любимо дивитися пса.
Коли ми робимо домашні завдання з татом, то це виходить більш швидше і більш легше. Та бо тато там вміє гарно пояснити.
В умовах невизначеності через війну складно щось планувати, кажуть у сім'ї військового, тож вони просто мріють про перемогу та про закінчення війни.